Всім привіт! Сьогодні е, я, ну як, сьогодні п'ятниця, е, і в мене з понеділка вже канікули, е, тому е, сьогодні, ну, то есть зараз тривога, на жаль. І я собралась, ну, я вже покушала, там, умилась, е, то я собралась пекти е, печеньки.
Новорічне печиво.
Да. Е, я його потім прикрашу глазуркою, але я поки не знаю, що мені пекти. Ну, е, але я думаю, да.
Ти не придумала форму собі, так?
Але я думаю, що е, скоро м, або папа, або мама достануть формочки, е, і ми будемо ці прянички пекти.
Обов'язково мама сьогодні зробить тісто. І ми зробимо такі прянички. Це буде пряничні вихідні.
Да, а поки я чуть-чуть заболіла. Мама теж. Ну, і що це таке?
Соля, капельку дальше стань. Вот такой.
Може, мені якусь сосиску зробити? Е,
Ну, треба купити ці штуки нові.
Сьогодні п'ятниця у нас, і я хотіла з мамою зліпити прянички. Але сьогодні п'ятниця, і вгадайте, чому я на школі. Зараз тривога. Ну і так. Що я вже умилась, почти передяглась, покушала і хочу з мамою зліп, е, зліпити прянички. А які не понімаю. <laughs> Може мені якісь...
Шоколадні пряники з тріщинками називаються.
Угу. Може мені якусь ялинку зліпити, дерево, домик. Домик зліплю!
Ну, давай я тобі попробую розкатати, і ти повирізати попробуєш. Можна попробувати.
Як це? Я не хочу, я домик хочу.
Ну, вирізати можна буде щось. Я тобі попробую зараз розкатати. Тільки треба достати всі ці штуки.
Тільки як мені цей домик зробити? Ну, він, звісно, буде маленький. Десь отакий. Ну, але чуть-чуть більший. Опа. І, як ви вже зрозуміли, в мене тривога, так що я в Україні живу, в Черкасах. Ну, добре. Що там у нас? Що я хотіла? О, формочки! Зараз я буду формочками ліпити.
Вибирай. Вибирай.
Мої прекрасні, я за вами скучила. О, все хочу цього чоловічка, скажіть. Прикольно.
Все, тільки, тільки, тільки з цього тіста я тобі зараз товстенько так його розкатаю. Бити його не треба.
Ну ти що? І хочу отаку сніжиночку, отаку перчаточку.
Якісь маленькі вибирай.
А, ну тоді оце не маленька. І оце не маленька, а перчаточка маленька.
Ну, перчаточка маленька, да. Ось що, дивись тобі сорт.
Ось ще отакого хочу маленького.
Дивись.
І зірочку.
Пробуй.
А сніговичок. Ну, і все. Оце все. І оце моє.
Угу.
Ну, і з цього я можу, в принципі, зробити рукавичку. Куди? І оп. І в мене рукавичка получилась. Ну, поки не знаю, чи получилась. А так у мене вже з понеділка канікули.
Ще невідомо, чи сьогодні ти в школу.
Ну да, бо сьогодні тривога. Я чуть-чуть прихворіла. Ну, в мене в школі, то есть, е, в мене е, е, як в класі всі кашляють. Так що, ще непонятно. Чи піду я сьогодні в школу, чи не піду. Дай мені скалочку. І, і, і. І я так поняла, що мама теж хоче на канікули. <laughs>
Мама хоче відпочити, бо мама дуже втомилася.
Ну, я теж дуже втомилась і в мене багато дуже уроків. Ну, як, п'ять, але чотири. Ой, але шість в один день. Що ти там нявкаєш? Кстати, я вам розповім, які в мене є тваринки. Ну, поки, ой, буду ліпити. Сніговичок.
Дуже тонко ти розкатуєш, треба товще.
<laughs> Понятно. Е, ну, у мене є тваринки. У мене є рибки. Ну, я вам другий. Е,
Як називаються рибки? Малінезії, неони.
е, ні, серія.
Хто? Серія.
Е, ну, я рибко, рибок вам покажу в наступній серії. А зараз, е, якщо кіт не втече, то я вам і кота покажу, бо в мене є кіт. І гадайте, дівчинка чи хлопчик? Звичайно, хлопчик.
Котик чи кішечка?
Ну да. Але котик. А так нормально?
Ну, я ж тобі кажу, дуже тонко не розкатуй, тому що воно поламається.
Ну, це не дуже то.
Бо тобі ні, ти його розкатай, бо ти його не. Цей ось, ось, дивись, отаке рівненьке має бути. Якщо ти хочеш щось вирізати.
Оп.
Оп. І великий пряничок. Оп. Ну, і ще десь рукавичку. Ні, рукавичку вже не вміщу.
Ну, я тобі потім можу це і ти викладеш.
Так, що? Мамо, все, рукавичка. Ні, мам, тільки ж мені хотіли глазур'ю прикрасити.
Угу. Так це ж потім робиться.
О.
Після випічки.
Ну, отак. А обично, коли в мене канікули, я проводжу день отак. <laughs> Або з книжечкою. Ну, отак це значить в телефоні. Але я не дуже люблю сидіти в телефоні. Ну, більше я люблю книжки читати.
До речі, в бібліотеку можна було б завтра сходити.
А, да.
Тільки треба узнати у Мілани мами, коли вони будуть в бібліотеці.
Оп. І отакий в мене получився пряничок. Видно? Ой.
Я думаю, що треба.
Ой. А, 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 а я що це зря все знімала?
Сережа, щось воно непонятно.
Та папа, я що, це все зря говорила чи що?
Непонятно там получилось, непонятно.
Та блін, ну.
Ну, все знімає. Я потім виріжу це все лишнє.
Потом що?
Виріжу лишнє, все знімає, все нормально.
Е, ну, продовжуємо. І
Чуть-чуть дальше стань тільки. Отак.
На, викладай свої пряники сюди.
у мене пряничок отакий получився.
Соль, викладай сюди свої пряники.
Так, ви не дуже голосно тут шуміть, а то не буде видно нічого. І чутно.
Трохи далі.
Типа отак. Ну, добре. Так. Зліплю ще такого пряничка маленького, це буде синочок. І, звісно, сніговичка. А Дід Мороза в мене немає.
А запах?
Стань краще отут, де мама стоїть. Отут.
Не чути вам запах?
Тарілку трохи отак.
Запах не чути?
А-а.
Як це? О. Соль, коли пряники вирізаєш, вирізати треба цією стороною.
Так я е, цієї вирізаю.
Ти цією і вирізаєш. Ось цією треба вирізати.
То я неї вирізаю.
Тут однаково.
Ой, ой, порізалось. Та блін, чому вони
Тож бо це не зовсім
Та
такі не
пряничне.
склади його, нічого страшного, він спечеться і буде цілий.
тримаються?
Поклади, отак, да, пойдет.
Мені останнє время чихать хочеться.
На, покажи.
Е, мама, дай.
Ну, то я ж тобі розкатати хочу.
А я поки ще формочки виберу.
Та ні, Соль, не треба мазати усі формочки. Вже ці вибрала, хватить. Соль.
А,
Мазати усі не треба. В тебе є великий ось оцей чоловічок.
та я не всі. Я тільки ось янголятка і все.
Хорошо. У цього великого чоловічка можеш зробити.
Ні, я ще рукавичку зроблю.
Бачиш, воно це тісто якесь слойоне.
Ведмедик. <laughs> Ну добре. Е, що там я закінчила?
Вирізай.
Вирізати?
Давай я тобі розкладу. Ось ось.
Ні, я не хочу сніговичка.
Ну він пропечеться точно.
Я хочу янголятка ще, янголятка.
Потім. Хорошо.
І рукавичку.
Дивись, бачиш, коли ми так розкладаємо на початку, то ми можемо так розрахувати, щоб у нас все влізло. Дивись. Дивись, бачиш, як я плотненько? Соль.
Угу.
Бачиш?
А оце влізе.
Да, дивись.
А як це?
Тому що я дуже плотно все розложила.
Так, я зараз прийду. Я дуже швидко.
А вирізати треба чи не треба?
Е, надо.
Без тебе?
Ну, без
Ні, я без тебе вирізати не буду.
Зараз я прийду. Ой, мама. Ребятки, я вам зараз покажу свого домашнього.
Соль, ну ні, куди? Ти зараз шерстю це все закидаєш.
Та ні, я просто так покажу.
Соль.
А. Ну добре. Ось все. Ну добре, я його покажу чуть-чуть в іншій серії, ну ви трошки його побачили.
Кирюша, принеси мені рибу, я буду їсти.
Тому що ми зараз робимо пряники, а не робимо кота. Да, кіт? Кстати, звати його е, Котюля.
Рибу принеси. Ти вирізаєш?
Да, зараз руки помию після кота. А, уже! Тут ще багато є зірочка. Пряничок. Подивіться, який він красивий.
Насип мені ось кусочок, Сереж.
Ось, дивіться.
Оцей, що я вчора не з'їла. Цей маленький.
А кашу солену?
Я, ну да, можна все.
Ось така рукавичка.
Який?
Оце.
Оце огромний.
Ого собі. Пряничок, думаю, тут вміститься.
Рука. Можна без шкурки.
Ой-ой-ой-ой. А це хто? Мам, це хто? Це дівчинка?
Ой.
Ой, ну мам, ну зроби нормально.
Ну, хай буде дівчинка, я зроблю ще.
Наче, мама, ну скажи, що це платічко, а це типа, да.
Ну да, це причосочка.
Ти ж постав, щоб їх видно було, отако.
Типа девочка.
А ти їх підсовуєш, підсовуєш.
Все, Сереж, забирай, бо воно тут портиться.
Поки я їсти теж буду.
Ну, то насипай сюди, воно мені тут просто мішає. Що, не влазить?
Ні.
Ну, то ти ж можеш отак, дивись, аж отак поробити.
Ну, отак, кота вже папа. Кстати, я вам не показала нашу вулицю. Все всипало снігом. Зараз зима.
Диви.
Ну, я потім покажу вулицю. Бо може буде відбій, я все-таки в школу поїду. Ну, хоча я навіть не передіта. Ну, то й що?
Що ти ще хочеш вирізати?
А може ще?
Ні, соль, із цього, що є.
О. Янголятка.
Давай рукавичку. Там, по-моєму, вже порція спеклась.
Ну, скажіть, красиві вийшли отакі. Е...
Підписуйтесь на наш канал.
<laughs> І це мій вже, можна сказати, третій ролик. Е, в першому було те, що я, типа,
На.
е, виймаю ручку.
Ч-ч-ч.
Ой.
Що з голова впаде?
Е, ну, засовую руку, і там, типа, щось лежить, і я це достаю. Ви, мабуть, вже це бачили. Е, і другий ролик це там, де я з пультом. З папою. Папа! Пультик! <laughs> Ладно. І оце, виходить, мій третій ролик.
Опять девочка.
Тому...
<laughs>
Ні, давай я сама вирішу.
Ні, нічого, зараз буде ще янголятко, я зроблю.
Да. Мама, я сама зроблю, дай. А то ти опять сейчас девочку зробиш.
Ну так девочка тоже хорошо. Просто вже треба ставити соль.
Я хочу зробити. Я хочу зробити янголятка, а не девочку. А ти з янголятка делаешь девочку.
Папа.
Ну, так ти на камеру показуй.
Лим.
Соль.
Клас. Мам, покажи ще.
Мені треба попробувати.
Моїм підписникам.
Дай сюда.
Чи воно, чи воно не сире? Подожди. Чи воно не сире? Сереж, ну щас.
Ну то я покажу на камеру, ну красиво, а потом пробуем. Так, Соля, що у нас получилось?
Клас! Су-су-су-су-су. Су-су-су-су-су.
Ну, дивись, там де надо.
От мама не вміє робити цих янголяток, а з янголянок я за...
Може наоборот, що мама у нас все вміє.
Ну, ви поняли. Робить... Мама, а нічого, що в мене вийшло?
Ну, хорошо.
Подивіться.
Подожди, можеш не викладувати. Ми щас...
Ой.
Я щас оці уберу і ті твої положу.
Получилось, що в нас дівчинка і янголятка.
Соль, бо воно не влазить. Ти мене чуєш? Я щас ці уберу, а твої положу.
Да, я ось сюди. Е, і ще я зроблю рукавичку. Хоча не хватить. Що ж мені зробити? М-м. Я зроблю різдвяний носочок.
Слухай, там вже п'ятнадцять хвилин, ти давай якось.
Папа.
Коротше, щось там поки зупинить може, чи роби, та вже та й кажи, що все, пока.
Та ні, куди?
Тепер йдемо куштувати. Ну, що покажеш, які готові. Ну, повирізаємо тоді, ладно, лишнє.
Ну, е, я в себе вдома, можна сказати, на кухні. Ну, чого можна сказати, на кухні?
Соль. Сюди перекладаю, воно тоді все влізе.
Опа. Ну, зачекай, я носочок роблю. Мені зараз е, дев'ять. Мам, покажи, що
Я думаю, що видно тільки мої руки.
Ну да. <laughs> Що це за носочок такий? Ну нічого.
Можеш два печенька зробити таких, як я роблю.
Да.
Просто кружочки.
Кружочок. Дивіться, шарик.
Сереж, там сейчас все виконав.
Та я зробив менше, воно все одно класно.
Це третє відео.
А знаєш, як можна зробити? Можна зробити, типа, печенька кофе. Дивись, дай покажу. Ну, я тобі щас дам, дивись. Отак.
А можна хот-дог зробити? А це що таке?
А він не пропечеться.
Що це таке?
Печенье кофе. На каву, на кавове зернышко похоже.
Я лучше сніговичка зроблю.
Все, ну, ставить пора.
Ну зачекай.
Ну, я ставлю.
Ну зачекай, я оце. Сніговичка треба зробити.
Пін, пін, пін.
Вкусно.
І отакий в мене сніговичок вийшов. Подивись, все там нормально.
Тільки ти його не так став, а отак. Так?
Все.
Можеш попробувати, печенье вкусно.
Ой, у мене руки всі. Цей. Ну, е, добре, якщо ми вже зробили печеньки, будемо е, куштувати. Е, і ми ж не будемо. Ну, у нас не так багато часу.
На.
Так що до побачення.
До наступної зустрічі. Ні, це ти включила опять. Я виключила.
Ой, папа, я опять. Всім привіт! І це е, продовження, можна сказати, третьої серії. І, е, як ви бачите, в мене вже печеньки приготовились. Вони такі рум'яні. Дивіться. І зараз ви пам'ятаєте, що я е, робила е, печеньки в формі ангелочка, дівчинки, сніговичка, е, що там, пряничка, то вони вже спеклись. Я зараз вам покажу. І про акваріум я теж говорила ось. Ну, добре. Е, я ж говорю про печеньки, то зараз ми і покажемо печеньки. А печеньки, якщо їх брати в руки, то вони наче якось, ну не знаю, як масло в руки. Ну добре. Я е, схожу за печеньками, а ви мене зачекайте тут.
Не гарячі. Вони дуже гарячі.
Ну, соль зупини, потім остинуть, винесеш покажеш.
Ні, ну я можу їм показати.
Ну добре, але вони ще поки, ну, дуже гарячі, так що я не можу їх показати. Ну, хоча можу ось. Але вони гарячі, так що тільки отак. Ну, і що ж ми будемо робити? Ой.
Мені більше всього сподобався сніговик.
І отакий в мене сніговичок. <laughs> Ой-ой-ой, ай-ай-ай, гаряче! Ну, добре. Е, і що ж ми будемо робити тепер? Е, ну, це можна сказати продовження, я вам вже показала. То що ж я буду вам далі показувати?
Що? Добре, покажу вам мої е, школьні речі. Як ви вже бачите, ось мій е, рюкзачок. Це школьний. Я сьогодні з ним не піду. Може, я сьогодні в школу теж не піду. Ну, тобто піду, якщо я в школу піду. <laughs> Ну, добре. Е, ну, добре, ви його побачили, так? І в мене сьогодні е, було багато уроків. Ну, як багато? Мало. Ну, я ж думаю, вам книжки не показують, так? Ну, добре, е, покажу вам. І ось в мене ще є капібара, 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 капібара. <laughs> Ну, добре. І в мене дуже багато зошитів. Прям дуже багато. <laughs> Ну, добре. Е, і по школі я зараз говорю, у мене була вчителька, і в другому класі вона од нас уволилась. Отак. Вона нас не пожаліла. Ну, не пожаліла вона нас. І так получилось. А печенька просто ідеальна. Вона отак розкисляється, отак, так десь на крихточки. Ну, добре. Я зараз готувала печеньки. З руки можна ними погоріти. А саме гарячий сніговичок. О, боже, якби ви це покуштували, це просто, просто не знаю що. Ну, і е, я сьогодні зробила з одної серії дуже багато серій. Як я приготувала печеньки, про школьні речі чуть-чуть розказала, про тваринок е, в той серії чуть-чуть. Е. Ну, і зараз вгадайте, що я буду робити. Я буду вам показувати усі мої комнати. Ну, так, можна сказати. Е, а поки я зараз прийду, зачекайте мене чуть-чуть.
Ну, там зверху справа.
Взять камеру. І
Соль, може, хватить?
Ну добре, і як я вам вже розказувала, що я хочу показати наш дом, то ось він. Е, Це наша дверка. І е, ми тут виходимо на вулицю, гуляємо. Е, Я не буду показувати це. Е, Мама кушає. Е, Оце мій школьний рюкзачок. Рослинки тут. Ну, оце обідня. Ну, ну, ну. Е, ну, у мене тут ще багато чого. Це обідня, це столова, можна сказати. І зараз я вам покажу залу. Ось, о, папа сидить, працює, працює. Мій ляльковий домик. Камін. І іграшки. Ну і ще телевізор, кріселко, гітарка. Таке. Добре. І у нас осталась тільки ванна. Ну, ну і обична ванна. Як усіх. Така. Ну, добре. Е, я ж не знаю, чи буду я вам другий поверх показувати. Е, то шкафчик. Е, багато тут чого такого. Ну, і як у мене канікули, то я не буду нікуди переселятися, а буду тільки вдома сидіти. Вон таке. Ну, отака моя сестра була в дитинстві. Ой-ой-ой, ой. Така я була в дитинстві. І отака моя мама була в дитинстві, і потім вона виросла. <laughs> Ну, добре. І я зараз вам ще покажу мої фотки з дитинства. Оце я маленька. Скажіть. Оце я, ну я вам не буду показуватися. Оце я з мамою, з папою. Таке. Це моя сестра. І це моя сестра. Ну, вона просто не любить фоткатися, так що така виходить на фотографія. І кухня.